Всем привет, ребята, з вами, як всегда, я, Саня, і <clears throat> сьогодні я вам м, розкажу, як получить безплатну піцу. <clears throat> Вот дивіться, і по- покажу, як на відео. Дивіться, перший спосіб. Це буде видаватися піца для всіх. Для всех пицца. Ну, это самый изичный способ. Второй, э, второй способ, э, ну, второй способ вводить промокоди, ну, це як подтвердить автора. А самий третій банальний, сп- е, третій банальний спосіб це е, попросити у мами мамину карточку і задонатити собі три тисячі піци, либо сімдесят дев'ять гемов. І четвертий банальний теж спосіб. Можна дивитися за Ютубом і в Телеграмі м, шукати вот Боб. Вот я говорив в прошлом видео. Вот у нас есть халявная сто пицца. Вот open. Я уже забирав, дивіться, вже забрати награду сейчас. Ну, дивись, е, потому що я вже забирав. Ну, а з вами був, з вами був Саня Балуцький. До наступних роликів. Пока.